Те, що тут відбувається, це шоу, про яке Путін не міг і мріяти. Жодної прямої відповіді. Питання не в кількості зброї, яка у вас є. Питання в тому, чи ви готові воювати і вмирати. У нас є канадська бригада в Латвії. Відмінно. Але який наказ цієї бригади? Якщо росіяни перетнуть кордон, ця бригада буде стріляти? Ми ж знаємо відповідь. Ви будете тижнями радитися. Я досі не почув чіткої відповіді на питання. Я не розумію, як взагалі можна серйозно обговорювати план, вигаданий бізнес-партнером Трампа. Це ріелторська угода, цинічна схема зі збагачення сім'ї Трампа ціною продажу України. Як ми можемо взагалі говорити, що Україна повинна демонтувати укріплення, які буквально рятують Європу? Ах так, ми тут відзначаємо натівське. НАТО сьогодні це фікція. НАТО не існує. Це фейк. Чотири літери НАТО. Єдина причина, з якої ви сидите тут спокійно і влаштовуєте собі свята, це тому, що Україна кожну хвилину проливає кров. Якщо б не Україна, російські танки стояли б в Польщі. Ви всі вважали, що Україна не встоїть. Ви запропонували Зеленському залишити країну. А він відповів, що йому потрібна не евакуація, а боєприпаси. 4 роки Україна бореться за всю Європу. НАТО створили через одне єдине завдання: захистити вільну Європу від російської агресії. Україна єдина країна, яка реально веде війну, закриваючи собою Європу. І ми все ще радимося, чи приймати її в НАТО, чи ні. Україна єдина країна, яка сьогодні втілює сенс існування НАТО, і ми зобов'язані Україні всім, що в нас є. Ну так, давайте їх здамо. Зеленський стоїть перед таким вибором, що я навіть не знаходжу слів, щоб це висловити. Як російський громадянин, я теж відчуваю свою вину і не маю права радити Зеленському, що робити. В іншому випадку я б сказав йому прямо: та пішли ти цього Трампа подалі. Ще раз, скільки у нас сьогодні сенаторів? Хто-небудь збирається сказати Дональду Трампу, що він не має права цього робити? У вас є 85 голосів. Це більше ніж достатньо. Так чому ж цей законопроєкт досі не прийняли? Путін, Сі Цзіньпін і всі решта диктаторів аплодують тому, що відбувається. Росія вже воює руками північнокорейських, кубинських та африканських найманців. І після цього ми продовжуємо говорити про ескалацію. В нас є все: військова, політична, економічна потужність. Все на нашому боці. І ми все одно програємо війну. Лише завдяки Україні Путін досі не втілив свою мрію про відродження імперії. Але якщо, не дай Бог, Україну примусять прийняти цю угоду, то можна не сумніватися: Путін досягне свого. А далі, шановні, будете ви. Тільки боротися ви не готові. Гаррі Каспаров. І не забуваємо підписатися.